Послання до євреїв, дванадцятий розділ. Я буду читати переклад Огієнка, так буде краще. дванадцятий розділ я буду читати з першого вірша. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто претерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх. Амінь. Займайте, будь ласка, свої місця. Господь дозволяє нам вже третій раз в цьому році звершувати Його заповідь. І це наша перша така весняна, весняна вечеря. І цей місяць, березень, він ще прекрасний тим, що в кінці нього, тридцять першого числа, ми будемо святкувати Пасху. Пасху, Воскресіння. І якщо Господь дозволить, ми будемо проголошувати знову для всього світу цю велику перемогу, цю великий дар, це велике запрошення в небеса через жертву Ісуса Христа. Послання до євреїв, вважаю, що писав апостол Павло, починається. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків. Це дванадцятий цей розділ. Апостол Павло відкриває в одинадцятому розділі дійсно велику хмару. Хмара, до речі, це велика кількість. Велика кількість. Коли йшло військо, то говорили суне темна хмара. Тобто не можна було полічити навіть скільки, скільки йде. І в одинадцятому розділі апостол Павло перечисляє, це, перечисляє тих, хто вірили Богу і разом з ним приходили через випробування. І сьогодні ми будемо звершувати заповідь, і кожен раз ми підкреслюємо якусь сторону, якусь грань із повелінь Господа, із Його страждань, із Його, знаєте, таких побажань до церкви Його. І я б хотів би сьогодні підкреслити, десь зосередити нас на тому, що вечеря Господня – це підкріплення наших душ в нашій подорожі самим Господом. Підкріплення наших душ самим Господом. І Перечислюючи цю галерею віруючих Авраама, Йосипа, Мойсея і інших віруючих, сказано Гедеона, Варака, Самсона, Ефтавія, Давида, Самуїла. І, каже, не хватило б часу навіть писати, не хватило б бумаги, щоб перелічити всіх тих, хто покладали свої надії на Бога і проходили через ці випробування, тримаючись і дивлячись на нього. Каже, вони всі пройшли, як подорожуючи. Дехто з них навіть не отримав обітниць тут при своєму житті, але, каже, вони знали, що вони отримають там. І говорить, мавши навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас. Сьогодні в нас багато тягарів. Тягарів на нашу душу повстає. Ми бачимо, в яких складних обставинах ми зараз з вами знаходимося. Да? Живемо в складному світі, де стільки зла, де стільки розпачу. І, е, можливо, когось сумніви, десь якийсь тягар. Коли це закінчиться? Скільки ще терпіти? Скільки ще страждати? Скільки ще дивитися, як гинуть люди? Скільки ще буде цих повідомлень і сирен вити в нашому місті? Скільки ще діти будуть спускатися в ці підвали під час уроків? В нас, можливо, в нас можуть накрити цей, знаєте, цей тягар, який тягне душу, душу вниз. І тягар сумнівів, розпачу може стісняти нас. І якраз з цього місця він каже, починає говорити, апостол починає говорити, що його, йому не треба давати місце, його треба віддвинути, його треба скинути. Всякі сумніви, всякий тягар, всякий гріх, який заважає нам в стосунках з Богом, його потрібно залишити, відкласти. І в другому вірші він, він пише, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, тобто на нашого Господа, який звершив наше спасіння, який підняв наші гріхи на Голгофському хресті, дивлячись на Нього, це місце нашої сили, це місце нашої перемоги, це місце, де ми можемо брати силу. І коли ми звершуємо заповідь Ісуса Христа, ми, ми поєднуємося разом з Ним. Ми не самі йдемо по цьому світу, ми не самі боремося. В Євангелія від Іоанна, Ісус Христос, це Його слова, звертається до народу, шостий розділ, п'ятдесят шостий вірш, залишає такі слова. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. Дивіться, Христос говорить, що хто споживає, той в мені перебуває, і я в ньому. Це союз, який дає сили нам, підкріпляє нам, як їжа. І далі він говорить про хліб. Хліб, який підкріплює тіло. Він каже, так і оцей союз з Господом, він підкріплює нас. Ми вже не власними силами боремося, а Дух Господній допомагає нам. Можливо, хтось проводив, провів свою дружину декілька днів тому назад, з якою прожив майже п'ятдесят років. І виникає питання, а як же жити далі? Де взяти сили, коли вже вони фізичні, вони залишають? На що опертися? Де взяти сили? Коли ми бачимо Одесу, гинуть, половина сім'ї загинула, а половина залишилась. Де взяти сили, піднятися і жити далі? Він каже, подивіться на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, ми хочемо радості, так людина влаштована, що вона, вона створена для радості. І Слово Боже говорить, завжди радійте. Людина, знаєте, це позитивні емоції, які завжди є в нашому серці. Вони на сонце дивишся і вже радісно, правда? На діток дивишся, які гуляють, і вже радісно. Людина створена в таких позитивних емоціях, Богом створена. І Христос, Він повинен був отримати радість поклоніння, радість Його прийняття. Цар повернувся, Творець зійшов на землю. Люди повинні були принести радість Його серцю. Але замість цього принесли хрест. Претерпів Христа. І написано, не звернув уваги на сором, але сів по правиці, по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто претерпів такий сором, перекір, перекладено, проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх. Дійсно, коли нас спонукають якісь страждання, якийсь біль, виникає питання, де ж брати ці сили? Де їх, їх взяти? Христос дивився на свій шлях і на кінцеву мету.
Сказано, що Він посів. Він посів по правиці престолу Божого. Бог бачив всі його страждання, всі його, знаєте, його місію виконано, його безгрішне життя, його жертва добровільна. І він підніс його в славі і посадив. Ми повинні, дивлячись на цю перемогу, з якою прийшов Христос, підкріпляти себе, підкріпляти цією, цією силою. Апостол Петро в першому посланні, в п'ятому розділі, пише до церкви, яка розпорошена, якої він не може так звертатися, але він пише листи. Він пише листа для тих, хто засла, за, е, отримали переслідування, зазнали переслідування від, від, від своїх е, побратимів, від земляків своїх, е, які гнали їх за віру в Ісуса Христа як зрадників батьківської віри, юдейства. І він підтримує і потішає їх, і пише такі слова. Перше послання Петра, п'ятий розділ, десятий вірш. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, хай зміцнить, хай угрунтує, бо йому належиться слава і влада на вічні віки. Амінь. Апостол Петро не може підтримати їх, знаєте, кожного провідати, кожного, з кожним поговорити, серцем до серця, узнати проблеми кожного, в якій біді вони отримали, в яку біду вони потрапили. Але він пише: Бог всякої благодаті, що покликав вас до вічної своєї слави. Дивіться, це престол, висота неба він показує, там, де Христос знаходиться, у Христі Ісусі, нехай сам удосконалить вас. Е, сучасний переклад, якщо є, там сказано, нехай утвердить вас і укріпить вас, дасть вам сили, дасть вам сили цьому випробуванню. Тим, хто трохи потерпів. Безумовно, це було не трохи. Вони залишили свої домівки, вони розпорошились по всій Асії, ми читаємо про це. Але він каже, тих, хто претерпів, тих, хто перебуває в стражданнях. І каже, нехай сам Господь вас укріпить, зміцнить і угрунтує, бо в нього влада і слава йому належить. І він це може зробити. Він це може зробити. Недавно почув прочитання двадцять третього псалма. Ну, двадцять другий, багато хто з вас знає його. Господь І брат, він каже, давайте спробуємо уявити, що Давид не знає Бога, що він живе сам. І він пише двадцять другий псалом. І він починає його читати. Господь пастир не мій, тому в нуждах і стражданнях весь час буду я. На зелених пасовиськах мене ніхто не поселить, і на тиху воду мене ніхто не поведе. Душу мою ніхто не підкріпить і не проводить мене по стежках правди. Коли піду через долину смертної темряви, то я буду боятися і лякатися, бо нема кому потішити мене. Передо мною вороги приготовили їжу, і в страсі перебуваю я. І ти думаєш, глянь, як по-іншому звучить цей псалом. Абсолютно по-іншому, да? Ніякої надії, ніякої радості, ніякого, ніякої втіхи в ньому немає, абсолютно немає. Чому? Там Господа немає. Він каже, заберіть Господа із цього псалма, з двадцять третього псалма, і це буде самий сумний псалом в світі. Сама сумна пісня. Та пісня, в якій немає надії на Господа. І апостол Петро, він говорить про це, що нехай сам Господь сили могутності, Він підтримає і утішить вас, коли ви будете проходити через ці, через ці випробування. І вечеря – це союз з нашим Господом, який діє в наших серцях і підкріпляє їх. Своєю благодаттю, могутністю Він дає сили. Але одна умова. Сказано, подивіться на того, хто замість слави і радості претерпів таку ганьбу, такі болі і такі страждання. Коли ми спускаємося на те саме, на самий низ, в саму темряву заходимо, нам треба дивитися на Господа. Нам треба пам'ятати, що Його рука, вона незмінна і вона триває, тримає нас. Перше послання до Солунян. Перше послання до Солунян, третій розділ, з дванадцятого вірша. Я зачитаю ще апостол Павло, тепер вже без сумнівів, якщо є послання до євреїв, ще як без сумнівами, хто це писав, але тут уже апостол Павло без сумнівів, третій розділ з дванадцятого вірша. А вас хай примножить Господь, і нехай збагатить вашу любов один до одного і до всіх, як і наша є до вас. Нехай Він зміцнить серця ваші невинними в святості перед Богом і нашим Отцем при приході Господа нашого Ісуса Христа з усіма святими Його. Дивіться, Він звертається до них.
І говорить, що хай примножить, я примножу, Павло, я зможу це примножити. Він каже, хай примножить Господь, хай примножить Господь вашу любов один до одного і до всіх. І далі він говорить, тринадцятий вірш, він каже, нехай Він, Христос, зміцнить серця ваші. Нехай Він зміцнить серця ваші. Скажіть, нам потрібно зміцнення сердець наших? Чи ми сильні і могутні можемо самі перед лицем обставин, перед, перед лицем, знаєте, таких випробувань, страждань, ми самі зможемо. Я сильний, я точно встою. Але коли всі наші людські підпорки рушаться і падають, за що хвататися? За що триматися? І апостол Павло говорить, нехай він сам зміцнить, нехай він сам укріпить і утвердить в цих обставинах, в яких ми знаходимося. І сьогодні ми зібралися звершувати заповідь Господа, яка зміцняє і укріпляє наші душі. Він сам. Ми не одні. Це потрібно розуміти і бачити. Книга Об'явлення. Книга Об'явлення Іоанна, третій розділ. Це послання до Філадельфійської церкви, яке потрібно буде постраждати, пройти через страждання. І Господь звертається до неї. А що ти зберіг слово терпіння мого, а, три десять. три десять. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Христос говорить, я знаю всі ваші страждання, я їх бачу, і я вас збережу. Послання до Коринтян апостол Павло також пише, каже, вас досягла спроба не інша, як людська, але вірний Господь, який не дозволить вам бути випробуваним зверху наших сил. Дивіться, Він нас тримає, Він не дає нам опуститися в оцю глибину розпачу, страждань, коли ми кажемо, ну все, все, вже там немає ніякої надії. Там одні страждання і білі, що мені, як мені жити? Він каже, Господь не дасть вам зануритись. І коли це підходить, коли ми бачимо, що ми занурюємося в страждання, він каже, подивіться, Подивіться на Христа, який пройшов цей шлях, щоб вам не знемогтися і не впасти на душах ваших. Буквально не відійти від Бога. Не відійти, не переступити оцю межу безповоротності. Це дуже схоже в Ніагарському, на Ніагарському водопаді, говорять, там є така межа, де написано, що за неї запливати не можна, тому що ніякий мотор, ніяка сила уже не, да, не зможе тебе витягнути. Оцей поток, він затягне тебе і знищить, і ти розіб'єшся. Тобто не переходьте в цей розпач. Бог дає нам силу, Бог нас тримає в цих випробуваннях. Скільки? Він знає скільки. Наша задача – дивитися на Нього, славити Його, бути у цьому союзі і проголошувати іншим Його перемогу. Сьогодні церква наша помісна близько до кордону, і ми переживаємо, ми хвилюємося. Де брати цей спокій, де брати ці сили? У Господа. І сьогодні ми будемо звершувати цю заповідь, яка залишена на всі часи, яка проголошує, що Він переміг, Він пройшов Гефсиманський сад, випробування, де ці каплі поту, перемішані з кров'ю, вони стікали. Але Він звершив перемогу, пройшовши через оці страждання, дивлячись на славу, знаючи, що він не покинутий батьком, не залишений. Але мета в нього була небо. Якщо ми дивимося так само, як ці пророки, ці мужі, які дивилися на оцю славу, в якій потрібно було отримати цю нагороду, наші душі не повинні заслабнути. Він каже, подивіться на спортсменів, які біжуть. Це поприще, це, цей стадіон. Вони дивляться на фініш, вони дивляться на той кубок, який вони повинні отримати. Вони розуміють, що це всього-навсього дистанція, а потім буде відпочинок, а потім будуть нагороди. І там витруть, витруть піт під чола, і там пожмуть руку, там піднімуть, там дадуть стакан води, щоб ти напився і набрався сили і відновився. Тому вечеря Господня – це також цей момент, коли ми можемо набратися сили, відновитися цим союзом з нашим Господом. Ми не одні, ми разом з Ним ідемо через цей шлях, бачачи мету, славу, в якій знаходиться наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Амінь.